Слонік, слонік, радість века, мамка проснулась. Іди подивись, ось вона. Давай, Муська, буди її, бо вже сьогодні субота. А та я знаю, що субота, бач. Бач, накрилась головою, щоб нас не чути. А ми тут. А я тут, мамка. Я тебе чекаю. Іть, око. Ну, розплющуй друге, чого? Одне закрила, одне відкрила. Тата, пойдем. Субота, вихідний день. Дай, мамка. Ну, мамусік, а я тебе бачу, ку-ку. Давай. Ей, що ж виспався? Шоста година, не п'ята? Та-да. Давай, мамка, скоріше, та на променад уже не терпиться. Давай. Мушка, давай ще раз їй в око дай, ще в одне. Та ну, ще образиться, і так уже і заїхав. Ла. Ой, ну ти, конечно. Ладно, піду подивлюсь, що там на вулиці робиться. І. Мусік, мамка, гляньте, а де сонечко? Де воно ділось? Вчора ж було сонце, знову хмари, знову дощик, моросить. Ой.
Сонечок, ти там придивись. Казали, дощика не буде, а сонце буде з проясненнями.
Нічого не знаю, мокро. І. От ти погодишся. А ти знаєш, що сьогодні 31, а завтра літо починається, завтра 1 червня.
Розумничок мій, звичайно, знаю, всі літо чекають, тільки ж не таке не дощове.
Ну так, будемо надіятися на краще. Пішли глянемо, може, з тієї сторони дощику нема. Ех, жидуха. Дощ і дощ, навіть на вулицю не хочеться йти. Але суботу обов'язково треба піти.
Ну і що там? Дощ іде?
Ні, з цієї сторони не йде. Але ну, сонечко не видно, хмарки.
Та не переймайся, сонечко. Буде ще сонечко, адже завтра літо починається.
Ну так, Сонька, не ворчи. І прапор у суботу вважаю піднято, а на вулиці плюс 12. Мабуть, тепло, правда? І що там? Тепленько. І вітерців майже нема. Пішли погуляємо. А я запрошую разом з нами на прогулянку. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Пішли, мамка, погуляємо.
Та я в тапочку.
Ну та й що?
Ну добре, я швиденько пробіжусь з вами, подивлюсь, куди ж ви ходите, коли я вас випускаю. Правда цікаво?
Пішли, мамка, пройдемося на променад разом з нами.
Пішли. Сонька, я ж за тобою не встигаю. Мусечка, пішли, чого ти тут сіла на порозі? Ой, в тапочках я, ну нічого. Зараз швиденько. Роси майже нема. Сонік, куди ти мене ведеш? Ну, рози такі гарні. Город зелененький.
Да, тут прикольно. Мокренько, але прикольно. Зараз пройдусь свої владіння подивлюсь. Тут провірю, чи на картошці жука нема. Угу, нема. Далі в нас картопля. А де ж тут променадік свій зробити?
То ти ж вже ж променади.
Та не той, мамка, сороміцький.
А, не сороміцький, а природній.
Тут у нас що? А, кукуруза ще не виросла. Тут у нас, помідори. Не знаю, якісь вони такі чахленькі в тебе.
Ну, які вже є, то не мої, то сестри.
А чого вони в неї такі?
Ну, такі якісь примерзли трішки, нічого, виростуть, це ж помідори. Зараз тепло буде і підуть у
Ліст. То може підгорнути їх трішки, хай краще ростуть? Та ні, Сонечок, тікай звідти, то ще побачить. Ого. Ай, та нічого мені не зробить, я ж піддобрю їх. Ага, тут у нас що? Ага, картопля посаджена недавно. Може, тут сходити? Не знаю. Щось мені не подобається. Да. Я вже тут, мабуть, вчора ходив. Ось ні. Треба щось чистіше знайти. Тож де воно є? Муська, ти де там? Ти вже сходила? На променаді? Ні, я на заборі сижу. Мені тут за пташками поглядати прикольно. Іди сюди, Сонік. Ти ж знаєш, я по заборах не ходжу зараз. Я тут картоплю підгорну і прийду. Угу. Так, мамка, виключай свою камеру. Мені треба в туалетик сходити, то я соромлюся. Ай, не хочеш? Ну, добре, піду далі. Муся, ти де? Я тут, я вже злізла. Що там? Променадик удався? Та ні, мамка з камерою ходить і ходить. А я соромлюсь. Та не соромся. Пішли зі мною по забору за пташками бігати. А, я вже сходив. Все. Всім пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Ваша бусі, цьомки-бомки, пока. Пішли, Сонік. На заборі прикольно.